Мойсей був одним із перших обраних Господом провідником Божої волі на землі. Він виховувався у стародавньому Єгипті, у палаці фараона, в якості прийомного сина і був прирівняний до царської крові. Коли Мойсей досяг повноліття, за своїм статусом він міг стати наступником фараона, а в ту епоху фараони вважалися живими богами, що жили на землі. Натомість він обрав шлях більш славний, не людський, а Божий. Одного разу Мойсей отримав откровення. Бог наказав йому вивести свій народ із рабства єгипетського, даючи йому божественну послідовність дій. Мойсей зрозумів, що народився тільки для цієї місії. Вивід народу ізраїльського для нього стало сенсом життя та волею Божею. Недарма цього пророка Старого Заповіту називають найбільш лагідною людиною перед очима Бога. Господь неба і землі дав у поміч Мойсею свою силу, яка була проявлена у слові, а також у діях Мойсея. Також від Бога Мойсею був дарований жезл, посох. Коли давні юдеї, втікаючи від воїнів єгипетського фараона, підійшли до Червоного моря, Мойсей помолився Богові, підняв жезл над головою та вдарив ним по землі. У той час розступилося ціле море, утворивши прохід по дну, по якому змогли перебратися на той берег всі юдеї. Військо фараона не встигло перебратися за Мойсеєм та потонуло у водах, що знов зійшлися. Символіка у цьому фрагменті Старого Заповіту виразна і глибока. Море – образ видимого світу людей. Світ людський відступив від світу божественного і дозволив по ньому пройти як по дну. Це як розуміння того, що Господь знає кожну людину повністю, алегорично від поверхні до дна. Світ людський не встоїть перед світом Божим. Цим прикладом Мойсей показав, наскільки велична сила Бога для того, щоб юдеї укріпилися в своїй вірі та йшли у приготовану для них землю обітовану.